На березі річки сидять два наркомана. Раптом вони помічають, що до них наближається автомобіль. Дивись, бумер під'їжджає. Б М В ікс п'ять зупиняється біля річки. Виходить чоловік і питає: "Мужики, я тут проїду? Мені на той бік треба". Та полюбе проїдете, навіть не переживайте. Чоловік на бумері заїжджає в річку. Через деякий час машина починає тонути. Чоловік знесилений вибирається з річки і кричить до наркоманів: "Ви що, зовсім обкурені?" Та не гони, мужик. Тут гуси двадцять хвилин тому цю річку пішки переходили, то їм було лиш по пояс.